Можна легко зрозуміти, чи будуть у людини гроші в майбутньому, якщо провести з цією людиною кілька днів. У кожного перед тим, як він стане багатим, з'являються певні ознаки, і я вам розповім про них. Якщо ви навчитеся цьому, то навіть у сорок або п'ятдесят років зможете змінити своє життя. Не спілкуйтеся з людьми, які слабше за вас. Запам'ятайте просту істину. З ким поведешся, від того і наберешся. Якщо ви хочете рости і рухатися вгору, то вам необхідно вибрати оточення людей, які вище за вас. Це, звичайно, створює тиск. Але саме це і є шлях до початку вашого зростання. Безліч людей марнують свій час марними розмовами. Вони щодня зайняті заздрощами та плітками. Вся ця інформація не має ніякої цінності. Ви тільки втрачаєте свій час. Чим нижче людина знаходиться, тим більше їй потрібно навчитись нових знань і корисних контактів. Тільки так можна змінити своє життя. Якщо ви не в силах позбутися цього марного спілкування, то ви нічим не відрізняєтесь від того, хто махнув на все рукою. Не застрягайте на одному рівні, показуйте свою силу. Подивіться навколо. Багато людей транслюють постійний негатив. Держіться подалі від таких людей. Їхні негативні емоції можуть вплинути на вас. Люди, які постійно скаржаться, не тільки собі не допомагають, але і шкодять вам. Запам'ятайте, навіть якщо у вас нічого немає, демонструйте силу, а не слабкість. Тільки так у вас з'явиться більше шансів на успіх. Згадайте тих, хто постійно скаржиться та показує слабкість. Вони думають, що це допоможе, але в реальності на них чекають лише конфлікти та приниження. Тому не показуйте свої слабкі сторони нікому, навіть якщо ви опинилися у важкій ситуації. Демонструйте впевненість, тоді ворогам буде складно вас перемогти. А люди, які можуть допомогти, побачать у вас силу. Якщо ви прагнете корисних зв'язків і хочете залучити впливових людей, забудьте про те, щоб все отримувати безкоштовно. Не будьте людиною, яка тільки просить. Впливові люди бачили все і знають багато. Але якщо ви проявите ініціативу і щось дасте, то вони зрозуміють, що ви усвідомлюєте правила гри та готові грати за цими правилами.
Це покаже, що ви гідні допомоги. Тоді вони вас зможуть чомусь навчити. Якщо ви зможете використовувати отримані знання, то вони вас навчать ще більшому. Сьогодні неможливо досягти успіху лише за рахунок старанної праці. Які б ви не вкладали в це зусилля, ваші ресурси будуть обмежені. Лише коли ви навчитеся використовувати зв'язки, запозичувати досвід і спілкуватися з успішними людьми, тоді ви зможете піднятися наверх. Інакше ви будете застрягати на одному місці. Для звичайних людей шлях до успіху та багатства не такий складний, як здається. Головне зосередитись на ключових моментах. Не страшно вчитись і робити помилки. Рано чи пізно у вас все получиться. Страшно залишатися на місці і нічого не робити. А коли ви зустрінете того, хто вам допоміг, не забудьте про подяку, і тоді удача обов'язково прийде до вас.